Привіт! Я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Тут ми говоримо про вивчення англійської мови, методи продуктивності, а також вивчаємо англійську за тіктоком та переглядом мультфільмів. Залишайся! А сьогодні я хотіла б з вами поговорити про одне моє відео, яке викликало бурю коментарів. Так. Декілька коментарів для мене це вже буря. Ось це відео. А ось і самі коментарі. Тож давайте розбиратися, як потрібно читати книги англійською мовою, щоб було вам і корисно, і цікаво, і нарешті вивчити англійську, просто читаючи книги в задоволення. Чи погоджуюся я з деякими коментарями, що можна перекладати кожне слово, читаючи англійською, і від цього можна отримати користь? Звичайно ж так. Якщо ви будете перекладати ці слова, виписувати їх, складати з ними свої речення, потім їх практикувати, повторювати, вживати в своєму мовленні, письмі, звичайно, це ж корисно. Звичайно, ви вивчите багато нових слів, фраз і граматичних конструкцій. У мене лише одне питання. Вас надовго так вистачить? Скільки ви так книг англійською прочитаєте в рік? Я за те, щоб читати книги в задоволення. За те, щоб читати однакову кількість книг і українською, і англійською. Мені минулого року це майже вдалося. Я прочитала 19 книг англійською і 20 чи 21 українською. І це був мій перший такий рік. І для мене це просто вау. Чи ж теж так? Слухай далі, щоб дізнатися, як ж це прочитати скільки книг англійської мови і отримати задоволення. І не перекладати все-все-все. Як ж потрібно читати? Виберіть книгу для вашого рівня. Якщо ви розумієте 60-70% написаного тексту, це вже класно, продовжуйте читати. Не обов'язково читати лише дитячу літературу. Що ж ми перекладаємо? Ми перекладаємо ті слова і фрази, які важливі для розуміння тексту. Якщо без певної слова чи фрази ви не розумієте, що там написано, тоді ви перекладаєте це слово. Ну, якщо можете, ви його запам'ятаєте. Було б класно його потім вжити в своєму активному вокабулярі. Якщо де слово зустрічається вам часто чи фраза, я б також рекомендувала б його перекласти. Це означає, що в цій книжці воно буде ще частіше вживатися, у вас вже не буде дискомфорту від того, що ви його не знаєте чи не розумієте.
Ви можете сказати: "Аліно, я ж не розумію все так добре, як і українською мовою". На що я вам відповім? Змиріться з тим, що вам може бути дискомфортно. Це нормально не все розуміти. Якщо ви будете знову ж таки все перекладати, ви швидко закинете читання англійської. А я за те, щоб читати англійською в задоволення, щоб це не була каторга для вас і щось таке примусове, щоб це було у задоволення. Я пам'ятаю, як в університеті на першому курсі нам дали читати книгу. Якщо я не помиляюся, вона спеціально була написана для факультету філології, можливо, навіть з кимось із викладачів, і ми перекладали все. Слухайте, це була така каторга, це було так нецікаво читати. І зараз все, що я пам'ятаю з тої книги, це те, що там головна героїня це була Дейзі, так, це була квітка. І ми тільки завжди думали, Дейзі, вона маргаритка чи вона ромашка? І все, я більше нічого не пам'ятаю, у мене залишилися лише негативні відчуття. Зате потім вже, читаючи окремо сама для себе "Дівчина з татуюванням дракона", якусь частину, не пам'ятаю, яка це вже була частина цієї серії книг, там був момент про суд, і там було багато такої юридичної термінології. Але мені було так цікаво, що я його не перекладала. Я просто читала прям взахльоб, бо було ж цікаво, а що там далі трапиться. Чи хтось від цього постраждав? Ні. Чи якби я перекладала всю юридичну терміни, я б їх вивчила? Та ні. Я перекладала, мені здається, я тоді нічого не перекладала. Я просто декілька вечорів читала, бо мені було цікаво. Я навіть пам'ятаю це відчуття, що так, я не все розумію, я розумію суть, для мене зараз це важливо. І це було класно. І це був перший такий момент, коли вау, читати можна по-іншому. Між іншим, цього я навчаю на своїх розмовних курсах. Ми читаємо з дівчатами книгу англійською щоденно. В березні ми читали It Ends With Us, квітень і травень буде присвячений другій частині It Starts With Us. Якщо ти хочеш читати з нами, приєднуйся. В соціальних мережах я більше про це розповідаю. Також поділюся скоро успіхами дівчат, так що заглядай, порадіти за моїх учениць, вони великі молодчинки насправді. Лише поділюся з вами однією історією, яка трапилась на курсі. На початку одна з студенток каже: "Аліна, мені так тяжко, я не можу читати. Давай, може ми щось інше почитаємо англійською, або я не знаю, що мені робити". Я кажу: "Давай так, давай ми почитаємо зараз разом, побачимо, як воно піде, ти ще спробуєш декілька днів. Якщо ні, будемо шукати вирішення питання". Вона: "Добре". Ми з нею зустрілися, і як думаєте, вона не розуміла, там є декілька моментів в книзі, де описано про Вживання заборонених речовин і сленгові слова вжиті. Ну то це нормально, що ви таке не розумієте. Це навіть добре, <laughs> що ви таке не розумієте. І через тиждень чи через два вона пише: "Аліна, я сьогодні прочитала 60 сторінок. 60. Ви розумієте, що це навіть українською за день прочитати 60 сторінок – це вау результат. А тут людина, яка говорила декілька тижнів назад, що для мене важка ця книга, каже, що я прочитала 60 сторінок, бо я дуже хотіла дочитати до моментів в книжці, які її дуже цікаві. Так що все можливо, коли ви не перекладаєте все, ви читаєте в задоволення, ви змирюєтеся з тим, що вам десь дискомфортно від того, можливо, що ви не все-все-все розумієте. Вивчення мови може бути в задоволення, якщо ви це собі дозволите. Дозвольте собі вивчати англійську в задоволення. Вам не потрібно вже мучитися так, як колись у школі. Вас ніхто не оцінює і ніхто не змушує вас вчити 5 вживань Present Simple. Я надіюсь, я вас сьогодні трішки надихнула на читання книг англійською мовою. Якщо так, дайте про це мені знати вподобайкою та напишіть в коментарях, що ви читаєте англійською. Я рада з вами поспілкуюся. А ми почуємось в наступному відео. Па!